Пізній розплід у вуликах у кінці жовтня та листопаді. Таке явище зустрічається все частіше. Тиждень тому ми складали наших бджіл на зиму, забирали там зайві рамки і бачили навіть трутня в декількох сім'ях. Начебто його в жовтні і не повинно було б бути. Є такі бджолярі, які не знають, що робити з пізнім розплодом і чому він з'являється. Хлопці і дівчата, колеги і коліжанки, всім доброго дня. Слава Україні! Є такі бджолярі, які в серпні відкачали останній мед, загодували до початку вересня своїх бджіл і більше до вулика не лазять, не складають гнізда, не дивляться, що там, як там, вважають, що бджоли нормально перезимують самі. Потім в, скажімо, березні місяці такі бджолярі дивуються, чому ж це на днищах вуликів так багато підмору. Хочу зазначити, що цей підмор береться не тільки через погану зимівлю, не тільки через хвороби, наприклад, і таке інше, а і через бджіл, які вивелися з пізнього розплоду і які були неповноцінні. А чому ж вони були неповноцінні? Неповноцінною пізня бджола з пізнього розплоду становиться через одну просту річ. Якщо вона не встигла облетітися, якщо погодні умови не дозволили, якщо вона народилася неповноцінною, то такі бджоли не доживають навіть до Нового року. Останні 2 роки вересень місяць все більше схожий на літо. Тобто я вважаю, що така тенденція буде і далі продовжуватися. На минулий рік на Полтавщині взагалі був з теплом до середини листопада. Тобто захолодало тільки десь 20 листопада. Цього року захолодало раніше, але ми не знаємо, що там ще буде далі, може потепліє. Але все ж таки вересень місяць був напрочуд теплий. Так от минулого року, практично на початку листопада, ми бачили цей пізній розплід, який все ж таки встиг облетітися, і бджола ця поповнила зимуючу бджолу, тобто трошечки сила сім'ї навіть наростилася. Вважаю, що на півдні України та на Закарпатті таке явище, як пізній розплід, зустрічається повсемісно і постійно, тому що там значно м'якіша осінь, зима, тобто менше морозів і таке інше. Але пізній розплід зустрічається загалом у сім'ях, де ви цього ж року, скажімо, після відкачки, як ми, або навіть пізніше, там в вересні, міняли маток на молодих. Якщо матка стара, з високою долею вірогідності пізнього розплоду там не буде. Як же навскидку визначити сім'ю з пізнім розплодом? Ну, по-перше, можна відмітити ті вулики, в яких мінялися матки пізно, тобто після медозбору, або навіть на початку вересня, і спостерігати за цими сім'ями. Тобто такі бджолосім'ї, вони більш активні, вони гудуть, вони таскають восени пилок до вулика. І якщо у вас є інфрачервоний термометр, можете зверху поміряти температуру. Тобто вона буде вища, ніж в сім'ї без розплоду.
Так що ж робити з пізнім розплодом? А тут все просто, дивитися по погоді. Загалом вважається, що оця бджола, яка наростилася на зиму, да, яка живе довго, там 8, 9, 10 місяців, живе вона всю зиму аж до перших медоносів весняних. На відміну від літньої бджоли, яка живе там 3 тижні, місяць, ну вона зношується на медозборах. Так от, ця бджола, яка доживе до весни, одна така бджола може вигодувати одну личинку. Ну так вважається, можливо, дві личинки, але не менше однієї. Але якщо ця бджола восени, замість того, щоб просто нічого не робити, буде вигодовувати пізній розплід, ті самі личинки, да, то якщо цей розплід виведеться неповноцінним, тобто неповноцінна буде бджола, або якщо ця бджола не облетиться, це може значно послабити ваших бджіл за період зимівлі і навесні, тому що вигодовувати личинок буде нікому. А бджола та, що вилупилася з пізнього розплоду, вона просто не доживе до весни. І ось ми будемо мати значно слабіші сім'ї, купу підмору на днищі і таке інше. Але ми дивимося по погоді. Якщо ж ви бачите, що на порозі холоди, бджоли 100% не облетяться, там температура 7-10 градусів, прибираємо цей розплід. Прибираємо, дивимося, намічаємо, де були молоді матки, дивимося, виймаємо, дивимося, прибираємо цей розплід. Для того, щоб бджола дарма не вигодовувала неповноцінний розплід і дарма не зношувалася. Це значно покращить стан вашої сім'ї взимку і на початку весни. Також є сенс прибрати осінній розплід, якщо у вас немає ніяких пилкодаїв восени. Тобто у нас, в принципі, є морозець, у нас тут багато дикого морозцю, навіть кукуруза може квітнути, ну, залежно від того, коли вона там посаджена. Навіть у нас в золотарнику зарослі є, дають осінній пилок. Якщо цього пилку нема, краще приберіть цей розплід, воно буде абсолютно неповноцінним. Розплід, ну, молода бджола не буде повноцінною, якщо не було приносу пилку, коли вона вигодовувалася. Але якщо все нормально, є принос пилку восени, температура нормальна, ви 100% знаєте, що ця бджола облетиться, тоді є шанс, що ці бджоли поповнять силу сім'ї вашої і значно краще стартануть навесні. Тобто вже ці бджоли осінні будуть вигодовувати весняних бджіл. Отак. У такому випадку, якщо ви вирішили лишити розплід, якщо ви знаєте, що все буде нормально, краще намітити ці бджолосім'ї і обробити зайвий раз від кліща. Тому що ми всі знаємо, що кліщ розвивається саме в розплоді, і восени він любить саме розплід. Тому обробляємо ще один раз від кліща, ставимо контрольки, контролюємо осип кліща. Якщо цього не зробити, кліщ буде просто бушувати в вашій сім'ї, тобто там, де був розплід восени, і ви нічого від цього не виграєте. Не обов'язково їх проливати. Можете аерозолями обробити, ті, які у нас були ось в минулому відео. Ми показували аерозолі. Це новітній такий метод, ну, не всі ще ним користуються, але дуже ефективний. Можете смужки поставити, не обов'язково проливати їх зайвий раз біпіном.
Якщо ви заздалегідь у вересні місяці, на початку вересня або навіть в кінці серпня знаєте, що осінь буде холодною, ну все до того йде, да, знаєте погоду, знаєте, що пізній розплід не бажаний, але ж матки у вас молоді, наприклад, да, ви знаєте, що вони можуть погнати осінній розплід, то тоді є два способи цьому завадити. Перший спосіб – це ізоляція матки. Ну, ізоляція матки, вона більше підходить для більш досвідчених пасічників. Якщо ви починаючий або менш досвідчений, можна додатково загодувати ваших бджіл цукровим сиропом. Вони перенесуть сироп до комірок, матці буде ніде сіяти, тобто немає де сіяти, немає пізнього розплоду. Цю процедуру з загодовуванням потрібно зробити максимум до 10 вересня. Чому до 10 вересня? По двом причинам. Перша причина – це те, що пізніше загодівля вкрай небажана, по різним причинам, не хочу їх тут розписувати, але пізніше 10 вересня загодівля абсолютно небажана і не рекомендована. А по-друге, ми відштовхуємося від того, наприклад, коли в вашій місцевості останній раз може облетитися бджола. Ну, наприклад, це, там, скажімо, 20 жовтня. Ну, є така погода, да, там плюс 15-20, бджола може облетітися. Так от, ми віднімаємо, оце, допустимо, 20 жовтня, наприклад, 10 днів віднімаємо того періоду, що молода бджола не виходить з вулика, ну, вона вилупилась і не виходить 10 днів. 10 днів накидаємо, скажімо, на погану погоду, або тиждень, наприклад, 7 днів. Да? І 21 день накидаємо на вирощення цієї ж бджоли з пізнього розплоду. Ну, получається десь приблизно 10 вересня. От тому до 10 вересня для запобігання оцим небажаним пізнім бджолам загодовуйте ваші бджолосім'ї для того, щоб у матки не було місця де сіяти. У випадку з ізоляцією матки, тобі ж замість загодовування у вас там буде ізоляція матки. Да? Якщо ви досвідчений бджоляр, знаєте, як це робити, то таку ізоляцію проводимо також до 10 вересня. Друзі та колеги, я ще раз сподіваюся, що це відео вам було цікаве та корисне. Я вам дякую, що ви додивилися це відео до кінця. Я сподіваюся, що зовнішні обставини дозволять мені знімати і надалі. А наразі я вам кажу пока-пока і до зустрічі в майбутніх інтересних відео.